Я дуже рада бути на цьому місці. Сьогодні у нас такий гарний день, свято подяки. І кожен з нас має таку прекрасну можливість ще раз згадати всі милості Божі і подякувати Йому. Тому я перед піснею, як буду співати, не можу просто промовчати. Хочу теж подякувати за милість Божу, яка сталася. Я навіть вчора спеціально переглядала свої нотатки рівно два роки тому, в цей день. Так сталося, що я захворіла на таку хворобу, яка називається параліч Бела. Права частина мого лиця, вона була зовсім нерухомою, така як то паралізована. І такі звичні для нас речі, як поїсти, щоб нічого не виливалося з рота, посміхнутися і співати я не могла. І знаєте, я чула багато про цю хворобу, але ніколи чомусь не думала, що, що я можу нею захворіти. Навіть такої думки в мене не було. Звичайно, я дуже злякалася, тому що я знала про наслідки цієї хвороби, що моє лице може не повернутися назад. І було дуже страшно. Мене поклали в неврологію. І знаєте, спочатку в мене такі були питання до Бога: ну чому я? Ну мені зовсім зараз невчасно це. Я розуміла, який це довгий процес, що це не на тиждень. І потім, знаєте, вже коли спливали дні, я просто собі так лежачи почала роздумувати, а за що я можу дякувати Богу тут, в цій лікарні? І я собі навіть виписала таких чотири пункти, за що я дякувала Богові, коли я там лежала. Знаєте, перше, за що я дякувала Богові, за те, що він дуже добрий. І він все рівно є дуже милостивий, тому що він там дуже багато мене потішав через слово своє, через якісь, ну, згадувались вірші з Біблії, але особливо через людей. Я ніколи не думала, що я маю таку велику сім'ю в Христі. Моя кімната була просто заповнена квітами. І завжди, хто заходив в палату, якісь медсестри, вони питали, а що це за свято у вас таке, чи це вже когось хоронять? Я кажу, та ні, в мене ніколи не було так багато квітів в один момент. І я дякувала за це Богові, що він там мене не полишав. Друге, за що, за що я дякувала Богові, це за те, що я ніколи до того не лежала в лікарні. Ніколи я навіть, ми навіть і до лікарів так особо не зверталися, слава Богу, Бог беріг. І тепер я могла більше поспівчувати людям, які лежать в лікарні, тому що, кажучи, співчуваю, я тобі співчуваю, нам легко сказати. Але коли ти хоч трошечки пережив, я не кажу, що я багато пережила, але тепер в моїх словах було більше розуміння, коли я казала, я тобі співчуваю. Я за це дякувала Богові. І ще один момент, за який я дуже дякувала Богові, це за свою сім'ю. Ви знаєте, я на той час була мамою малесеньких двох хлопчиків. Одному було тільки рік виповнилося, а другому тільки два. І це, знаєте, такий дуже веселий час. Мама мене зрозуміють, бо одне вже бігає, а друге тільки навчилося. І ще вдвох навіть зуби вилазили. І важко було, справді, важко, тут не треба нічого прикрашати.
І я дуже чекала, що прийде моя мама, і вона мала поглядіти їх, і ми з чоловіком мали десь на відпочинок поїхати. Я так вже чекала цього часу. Але ви знаєте, там лежачи на тому ліжку, я просто мріяла про той час, коли я повернуся додому і буду займатися своєю буденною рутиною, тому що мені це тоді здавалося таким чимось прекрасним. Я просто дякувала Богові, що я маю здорових дітей, а люди не мають їх. І просто я зрозуміла, яке я щастя маю. Я за це дякувала Богові. І четверте, за що я дякувала Богові, відділення, в якому я лежала, це була неврологія. Там всі переважно люди старшого віку лежали, від інсультів. І знаєте, коли я так дивилася за ними, ну мені було дуже їх жалко від серця, тому що я розуміла, що моя хвороба є така незначна в порівнянні з ними. Тільки троє людей за тих два тижні, які я лежала, відійшли в вічність. І я дякувала Богові за свою молодість, що я вийду з цієї лікарні, я зможу ходити, переді мною ще ціле життя. А тут в людей воно вже догорає, і вони, багато з них навіть не знають Бога, не знали його ціле життя. Тому я дякувала Богові за молодість. І ви знаєте, коли вже прийшов день виписки, ну, це я дуже просила, щоб мене виписали, хоча лікар не хотіла. Вона мені сказала такі слова, що ну, в тебе зовсім немає ніяких здвигів. Навіть хоч якби чуть-чуть щось було на лиці, я би тебе з радістю виписала, але я не бачу нічого такого, щоб мене порадувало. Звичайно, я дуже засумувала, бо я старалася, робила різні вправи, ну, поки нічого не було. Але дуже просилася додому. Мене виписали. І коли я вже попала додому, тоді почалося ще одне випробування. Почалися дуже великі головні болі. Настільки, ну, що ніякі таблетки не допомагали, я, мама моя вже приїхала, вона просто була з дітьми, а я лежала, нічого не могла зробити. І я так пам'ятаю той день, це було десь, можливо, два дні, як мене вже виписали з лікарні. До нас прийшла мамина подруга і ще з одною подругою, яка була дуже важко хвора на онко, вона вже зараз з Ісусом, вона померла. І я ніколи не забуду ту молитву, де четверо нас було, таких, знаєте, простих, звичайних людей. Ми молилися дуже щиро. І ту, той, той вечір сталося велике чудо. Моя голова перестала зовсім боліти. І, знаєте, мені ще треба було ходити на процедури в лікарню. І ще сталося одне чудо. Їх було десять тих процедур, але вже після третьої чи четвертої процедури та робітниця, яка мені робила, каже: слухай, то тобі вже не треба ходити. Просто сталося чудо. Я собі настроїлась на мінімум три місяці. А Бог мене не пройшло навіть місяця, як моє лице повністю відновилося. Тому я дуже дякую за це Богові і закликаю вас всіх, щоб ми завжди згадували милості Божі, щоб ми про них свідчили вголос, і Бог буде їх ще більше являти. Слава йому за це.
Вся земля, все, що живе на ній, то Господнє, то Його. Хай летить подяка наша до престолу Його. Він надія в часи лихії, Він опора, коли хитається світ, Він Месія, Він наш Спаситель, береже і хранить. Подякуй Господу за життя, безмежне поле мрій, серце биття, можливо все у Христі тому, хто вірує. Гарний всесвіт і безкраїй всемогутнього Творця, сяйво сонця і врожаї сіє людям він життя. Життя дорога лише у Бога, і спасіння жадає кожна душа, Він є світло посеред темряви, від серця кожен хай співа. Подякуй Господу за життя, безмежне поле мрій, серце биття, можливо все у Христі тому, хто вірує.
Дякуй Господу, подякуй Господу за життя, безмежне поле мрій, серце биття, можливо все у Христі тому, хто вірує. Слава Богу.